Ні, ну у вас...
сто рублей. Вот я сейчас пошел в магазин, что я тут взял?
Можно меня не снимать, пожалуйста? У меня свадьба вчера была, мне реально нехорошо.
А будете голосувати?
Думаю, так.
Самый первый проголосовал.
Не дуже впевнена, що мій голос буде важливий.
Ну, не совсем в ЗАГСе, но забыли паспорта.
Сходим.
Спасибо.
Я, к сожалению, не проголосовал.
Чому?
Потому что я прописан в Херсоне, у меня по личным обстоятельствам не получилось поехать домой.
За кого проголосували, не називаючи прізвищ чи, чи політичних сил, якби чому саме за цю партію віддали свій голос?
Чому саме за цю партію? За бо класний хлопець.
Люди хотят ассоциировать себя с какой-то сильной большой идеей. Бандитам фистинг, ну, якийсь там. Вот.
Ну, ні, я можу просто сказати, ну, взагалі, думаю голосувати там за п***ка, ні, буду за п***нюка. Ну, так, ой. От.
Але а чому? Чому?
Чому? Ну, тому що немає за кого голосувати більше. Ну, може, за підара, чи що, ще поржать.
Ви вже голосували?
Нет.
А чому ні?
Еще не голосовали.
А на выборах еще не был, я из другой области и прописан в другом месте. Ну, сожалею, что у меня нет сейчас такой возможности в Киеве это сделать.
Вирішили проігнорувати, правильно?
Ну, просто немає можливості пропустити заняття, тому не відпускають нас з занять на вибори.
А відкріпний не брали талон?
Ні.
Чому?
Нам про це не говорили.
А ви не цікавились?
Ну, не було такої інформації, щоб ми дізнались про це.
Вот я не знаю, ругают предыдущую власть. Я, может быть, конечно, они себе и брали, конечно, это никто об этом говорит. Но они и давали и нам, пенсионерам, хоть по двадцать рублей, там у них было распределено, там, ну хоть понемножку, а это что-то можно купить.
За действующую силу, за ту силу, за действующую силу, которая защищает сейчас нас, мирных граждан, на фронте. Я думаю, так, потому что эти люди вправду заслужили перемены своей кровью, своей жизнью. Вот они должны участвовать в жизни страны и в ее будущем, однозначно.
Голосувати можна за провладні партії, які зараз є при владі, але е, аналізуючи ситуацію, яка відбувається зараз на Сході, можна сказати, що ці люди недостатньо зробили для е, вирішення цього конфлікту.
Когось із нових чи із старих?
Із нових.
Із нових?
Да.
Із дуже нових чи відносно нових?
Я вам не скажу, це секрет.
Вивчали програмні пункти чи там перший список, наприклад?
Не вивчала. Голосую за тих, за кого голосує моя сім'я.